Може, є люди в залі, які знають, як познайомились Фоззі і Фагот. Нема, ну от.
Я відкрию таємницю, просто він теж не знав, але ми сьогодні записували подкаст, і тепер він обізнаний.
Так, а ти всім розкажи, хай всі посміються.
Та, ну.
Ми познайомилися в казино, ми вчилися на круп'є, це був 92-й рік. Харків, три сімки, казино, три сімерочки.
Легендарний гурт, от два фронтмени познайомились в казино. Україна, блядь.
Чекай,
92-й, чувак, 92-й.
92-й.
а Фагот за освітою хто?
Фаготіст.
Фаготіст, так. Тобто журналіст і фаготіст в казино познайомилися, так?
Чи фаготник?
Фаготмейстер.
Фаготмейстер. А ти за освітою журналіст.
Журналіст він.
Журналіст.
Ну, не.
Я теж за освітою журналіст.
І вона журналіст.
І я.
Бачиш, толку з тої освіти.
Ну він хоч зможе лікарем бути, а ти?
Ні, ну він лікарем і працює.
Але тобі,
Я.
Ну, якщо треба.
ну, ніхто не каже, що я зможу допомогу надати.
А я не сказав надати, я сказав бути.
А, бути, так, якби бути лікарем, я можу бути і батьком хорошим, в принципі, правда?
Ну,
Я нічого не можу сказати про батька, блін.
Це, до речі, виправдання для багатьох дітей. Мам, я йду на автомати. <laughs> А що з тобою буде? А от я буду як Фагот і Фоззі. Було щось таке у вас?
Ні, я не граю на гроші після того ніколи ніде.
Як вчився на людину, яка <laughs> бере в людей гроші.
Ну так.
Я думаю, що просто коли ти знаєш, як найобують, то вже не хочеться, щоб тебе наїбали. Ну, то...
Чекай, чекай, то як це було? Фагот стояв біля якогось автомата, де хлопець востаннє мав кинути монету, аби він пішов і Фагот забрав всі гроші. І тут ви бачитеся, вперше знайомитеся, чи як це відбулося?
Ти передивилася фільмів про казино не тих. Не тих фільмів ти
Ні,
Ну,
не дивилася.
Вони
це.
Казино – це блекджек та рулетка на той момент.
грабили казино. Чи ні? Ні?
Навіть покеру ще не було. Не те, що тебе, покеру ще в Україні не було.
чесно кажучи, для мене казино – це гра на мобільному телефоні, <laughs> тому...
Чекай, чекай, як то не було ще покеру? Що ви, треньку грали там, що, блядь?
Женя прокинувся. Чекай, як покеру, блядь, не було?
Ну що ви казино, треньку грали, блядь, секу?
Скільки себе пам'ятаю, покер був.
Блекджек!
По гривні, блядь, по гривні дальше тако просто.
Для мене казино, то коли ти чекаєш 30 секунд, поки серіал включиться.
Ну, як знайомились?
Та як? Я дізнався, що він грає на фаготі в групі «Казма Казма». Це був такий крутий харківський гурт. І підійшов до нього, спитав, чи...
Це ти перший підійшов. О, я хочу до того чувака підійти.
Так, я підійшов перший. Так, підійти, тому що мені казали, що він грав. Йому там дали і поганяло фагот, це його там і назвали.
Чисто через те, що він на фаготі грає.
Так.
Тобто, якби він грав на сопілці, піздець, тобто кар'єри б не було.
Було би Фоззі і сопілка.
Но він в англомовних країнах він не фагот, а бассон. Тому що
Вони не мають поняття.
так само, як я в Угорщині не Фоззі.
А як?
Фосо.
Ти обізнаний, обізнаний. Так, тому що угорською Фоззі співзвучно з маленький хуй, тому я там Олександр.
Такий, знаєш, знайомишся в Угорщині, такий Олександр Аркадійович.
Та ти і в Україні Олександр чи ні?
Ні, просто Олександр Аркадійович звучить як великий хуй.
Ні. Ну.
Такий солідний, ну. Ну, мені здається, що все, що має по батькові, ну, звучить солідніше.